Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати макаронну піцу на сковорідці. І поділюся з вами цим таким рецептом. І скажу вам, що от мені для такої піци треба. Я взяла отакі макарони, макарони спагетті. Це вони такі йдуть трубочкою, всередині дирочку мають. Ну, скажу вам, не обов'язково такі, якщо немає таких спагеттів, можна взяти прості, от є такі, що без трубочки, теж підійдуть. Сир мені потрібний, ковбаса, сіль, олія і три яйця. Ну, я взяла поки місць три яйця, а там побачу вже, як більш-менш. Якщо треба буде, ще одне добавлю, а ні, то буде досить і цього. От і все, що треба мені для такої піци. Я вже поставила воду, вода майже закипає. Я поламаю зараз спагеті, але можна і не ламати їх. Можна їх отак, як є, і у воді зварити кип'ячі. Ну, я все-таки зроблю отак, пополам їх просто. Переламаю і йду ставити варити. Вода, як бачите, закипіла. Я посолю. Десь так там, ну, трошки більше, як пів чайної ложечки соли. Ну, це в мене столова ложка. Закину туди оці макарони, спагеті, хай варяться. Пройшло, скажу вам, що майже десять хвилин, і я тепер буду от виключати. Ну, це вже залежить, як, на якому огні воно вариться. Буває, що ми на більшому трошки швидше, а на такому малесенькому, помірному, то е, трошечки довше буде варитися. А ну, головне, щоб воно було таке вже варене майже. От зараз буду промивати його у холодній воді, так гарненько промию і поставлю ще, щоб воно трошечки більш-менш остило. Тісто я гарненько холодною водою вже промила, ставлю його, хай воно ще трошки охолоне, тому що воно ще трошки таке теплесеньке. А я поки буду нарізати ковбасу, натру сир на терки і зіб'ю яйця. І буду показувати вам. Покажу вам от сир на терку натерла, а ковбасу отак нарізала такою соломкою просто. Візьму дрібку соли, так, і прямо отак вилочкою гарненько зіб'ю їх. Покажу вам, що я додала ще одне яйце. Можливо, і не треба, але мені чогось захотілося ще одне яйце додати. То вже дивлячись, я казала, яке завелике, завелику робите, а сковорідка завелика. І скажу вам, що я от більше нічого не буду солити. Я отут попробувала яйця, ці, що я збивала, і ще трошечки додала соли отут. Тепер буду це змішувати все і буду показувати.
І сир додам. І це зараз гарненько з макаронами отак перемішаю. А тепер можна і сюди давати ці збиті яйця. До цього додати. Тепер теж добре перемішаю. Я поставила сковорідку, включила під сковорідкою огонь. І зараз отак трошечки лишень нагрію, небагато, так, легесенько, щоб вона була трошки така сковорідка тепла. Додаю сюди олії, ну, десь так двадцять-тридцять мілілітрів олії. І тепер сключу трошки. І отак гарнесенько вимастю бортиків сковорідки. Це все добре я вимастю. Це ще раз перемішаю. Так, макарони оці з цим всім. І буду висипати сюди. Включаю огонь. Так гарненько ложкою зараз розрівняю, трошечки притисну, там, щоб вона гарненько все зловилося. Я взяла таку лопатку трошки має інакше, чим ложка, щоб гарненько так притиснути. Зараз тільки добре нагріється, я поставлю на дуже малесенький огонь, на дуже малесенький, накриваю кришкою, от, зменшую огонь і буду вже дивитися, буду лопатку піднімати низ і дивитися, якщо отакий низ зробиться трошечки присмажений вже, ну, ви знаєте всі, як присмажений низ, такий золотенький трошки зробиться, я тоді вже далі буду показувати, як буду його перевертати. Пройшло хвилин п'ятнадцять і скажу вам, дівчатка, що я вже дивилася до цієї піци, і трошечки вона в мене знизу пристала. Треба брати дуже добру сковорідку, тому що я той раз у трошки меншій сковорідці робила, вона дуже гарно вийшла. Ну, не подумала, що вона в цій сковорідці може в мене трошки пристати, але вона знизу вже готова. Я зараз постараюся перевернути її і покажу вам. Я покажу вам, як я спасаю свою піцу. Я бачу, що знизу вона вже трошечки підсмажилася. Ну, так, ще хвилин п'ять треба буде, можливо, потримати її. І я от присипаю, в мене залишилося трошки сира, я натерла ще. От. Додаю сюди зверху, накрию кришкою. І ще хвилин п'ять, буду бачити, сир тільки розтопиться, тому що вона знизу вже, я бачила, підсмажилася. Бачу, що сир зверху розтопився гарнесенько. Все, буду виключати, кришку знімаю.
Хай вона трошечки застинеть, і я вже туди покажу вам, яка получилася. Ще покажу вам, от бачите, як вона бігає по сковорідці. Бачите, от так вона повинна була і коли я знизу перший раз обсмажувала її, ну, не вийшло цей раз. Ну от, піца готова, і я вже буду її перескладати на тарілку таку велику. Отака получилася піца. Покажу вам. Отака, бачите? Ну, була б ще помідора, я би порізала сюди зверху, коли я ставила сир, оцей притрусювала сиром, тоді можна було ще і помідору додати, і дуже-дуже би було получилося гарненько. Зараз вріжу і покажу, яка вона всередині. От уріжу, взяла ніж і покажу вам, що в мене вийшло. От. Трошечки десь не дорізала. Все, ставлю на тарілочку. Отака. Отак вийшло. Бачите? Це дуже смачненько, я кажу, я вже робила раз, ну цей раз трошечки неудачно в мене вийшло. Але я думаю, якщо такі сковорідці, як я той раз робила, і от зараз, що я поміняла сковорідку, то це дуже-дуже виходить гарненько і смачненько. Вона виходить така, ну, так мені сказали, що така назва макаронна піца. Скажу вам, що смачно, так що, якщо бажаєте, можете приготувати теж отаку піцу. І всім буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую за ваші побажання, чого, як і завжди, бажаю і вам. А саме головне – це здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!